Renault Megane три ми продали максимально швидко. Коричневий поїхав через буквально декілька днів, як тільки прибув на продаж на майданчик. І інший в такому ж самому кольорі Bose, який стояв там, також трошки постояв, був знижений за ціною, також був проданий. І все, не, не стало у нас більше третіх Меганів до сьогодні. Сьогодні знову з'явився Renault Megane три в комплектації Bose, також дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість турбодизель. Машинка з одним єдиним власником в Україні, повністю вся в оригінальному фарбуванні, з Франції пригнана е, трошки менше двох років тому. Що хочу сказати, із критичного на початку, як тільки пригнали автомобіль, замінили теплообмінник і все. До сьогодні машинка йде класно. Чим ці мотори лучше, ніж один і п'ять? Динамікою. Ці машини їдуть набагато яскравіше, круче, динамічні, бо тут встановлений один і шість турбодизель. Е, тут цепний привід ГРМ, і була проведена ревізія, як тільки машина куплялася нашим українцям тут в Україні. І перед продажем також проведена була ревізія. В принципі, питань нема по цепку, але їде так само класно. Мастила та фільтра вчасно замінювалися, по ходовій із останнього попередку мінялися з правої сторони. А так все класно. Затонована, в приємному темно-сірому кольорі, безключовий доступ, Bose комплектація. Це значить, що у нас преміальна акустика Bose, накладочки Bose, ворсові килимочки, шкіряне мультикермо, навігація, комбінований салон шкіра плюс текстиль посередині, шестиступенева трансмісія, отакі у нас ароматизовані палички стоять. Короче, класний аромат по машині, вообще без заперечень. Круїз клімат-контроль, електроручник, шайба навігації. Під наш регіон навігація прошита, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів заявленого пробіга, старт-стоп, і ес пі, датчик світла та дощу. В принципі, все чудово по машинці, без зауважень, чистенько, власники гарненько натер для того, щоб вам приємно було потім приходити на майданчик і дивитися її. Зробимо з задоволенням тест-драйв, піднімемо там на point-сервісі на, е, на підйомничку, щоб перевірити, в якому ж вона стані технічному, знизу подивитися і так далі. Комп'ютерну діагностику проведемо. Все це зробимо залюбки за ваш рахунок. Здоровезний багажник, це у нас універсал, парктроніки перед, парктронік зад. Єдине, що нема у нас запаски і нема піни. Ось такі справи. Але є буксировочний крюк на всяк випадок і мочалка для того, щоб відвести душу і помити машину. За ціною автомобіль буде коштувати вісім дев'ятсот. Торг є. Машина класна. І ви бачили, як швидко вони поїхали. Тож, е- не змушуйте чекати довго, тому що гарні автомобілі гарно розлітаються. А якщо ви шукаєте саме третій Меган, то у нас в наявності є в Bose комплектації. вісім дев'ятсот, дванадцятий рік випуску, третій Меган.